У навчального закладу, як і в кожної людини, є свій день народження, певні етапи, що відіграють особливу роль у його житті. 50-й день народження нещодавно відзначив державний вищий навчальний заклад Могилів-Подільський монтажно-економічний коледж. З самого ранку всіх гостей він зустрічав святково вбраним під супровід духового оркестру. Розділити подію прибули поважні гості, серед яких голова Вінницької обласної державної адміністрації Валерій Коровій із заступником Ігорем Івасюком, заступник директора департаменту освіти і науки Валерій Бачинський, міський голова Петро Бровко, депутат Вінницької обласної ради Геннадій Вацак, голова районної державної адміністрації Олег Катасюк та інше поважне товариство. Урочистості розпочали з вітального виступу директора навчального закладу Володимира Заячковського, який був своєрідним звітом про успіхи та досягнення коледжу.
Я гордий тим, що сьогодні маю честь представляти наш державний вищий навчальний заклад Могилів-Подільський монтажно-економічний коледж на його 50-літті. Наш коледж з визначною річницею завітали привітати вельмишановні запрошені гості, випускники, ветерани, викладачі та співробітники. З 5 листопада 2015 року працюю на посаді директора. В основі діяльності коледжу вбачаю підготовку професійних та патріотичних громадян нашої держави.
Доповідь директора коледжу супроводжувалася фотозвітом та відеоматеріалами проведених заходів, зокрема патріотичних. Слова щирого пошанування, глибокої поваги адресував працівникам навчального закладу голова обласної державної адміністрації Валерій Коровій, порадувавши присутніх подарунком в 1 мільйон гривень для покращення матеріальної бази.
Ми лише 2 роки тому назад фактично коледж взяли на обласний бюджет. І насправді ми зараз розробляємо нову концепцію, яка б давала можливість дати поштовх, рухатись вперед, крок за кроком. І в першу чергу розуміти, що базовим пріоритетом взагалі освітянської галузі це якісні конкурентні знання наших дітей, які навчаються в навчальних закладах. Я хочу вам зазначити, що ми бачимо, як душевно прагне колектив і підготуватись до сьогоднішнього заходу, попри і відсутність дефіцитності коштів. Як тільки ви мене правильно зрозумієте, ми от поки йшли, все-таки прийняли рішення, і я щойно переговорив з директором департаменту фінансів, ми вам як подарунок виділимо перший мільйон гривень буквально найближчим часом, щоб ви почали міняти вікна.
Але справа не в грошах, справа в повазі до того, чим переймається заклад. І дуже важливо, щоб ви розуміли, що ми покладаємо дуже великі надії на розвиток безпосередньо вашого закладу.
У виступі голова облдержадміністрації відзначив позитивні зміни в зовнішньому вигляді міста, яке бурхливо розвивається.
Місто Могилів-Подільськ, хочу зазначити, в цьому році дуже бурхливо розвивався, і він визнаний відповідною експертною комісією в цьому році як найкраще місто обласного значення. Давайте ми поаплодуємо всім міському голові, всім, хто причетний живе. Я думаю, що і окрасою, безперечно, через певний проміжок часу буде найкращий безпосередній коледж, де ми сьогодні з вами знаходимося на ювілейних заходах.
Багатство технікуму – це не тільки міцні матеріально-технічна та навчально-методична бази, а й досвідчені кадри викладачів. Тож з нагоди ювілею кращих педагогів відзначили подяками та матеріальними заохоченнями. Щирі вітання святковий день лунали і від міського голови Петра Бровка, який подарував друкувальний комп'ютерний пристрій та нагородив низку викладачів за сумлінну працю, вагомий внесок у навчання і виховання молоді та професійну підготовку фахівців.
Мені дуже приємно вас всіх бачити. Мені дуже приємно бачити тут обличчя ветеранів. Я пам'ятаю дуже багатьох, коли студентами вони бігали тут. Я думаю, що їм приємно було повернутися до рідної альма-матері, повернутися в рідне місто Могилів-Подільський, побачити його таким цивілізованим, квітучим, європейським. Я думаю, що ми разом з вами пишаємося нашим містом. Ми пишаємося нашою ненькою Україною, Вінниччиною, Поділлям. Я вдячний губернатору і всій обласній державній адміністрації за визнання тих успіхів, які ми разом з вами досягли. Я сподіваюся, що ви будете і в подальшому шанувати і пишатися власним освітянським закладом. Я сподіваюся, що ми зможемо вчасно реагувати на ті виклики, які створює сьогодні життя. Перейдемо до виховання тих професій або надання тих професій, які будуть конче необхідні для нашого суспільства, для міста Могилів-Подільська. Геннадій вам показав нові сучасні підприємства, які створюються в місті Могилів-Подільську, їх будується практично 4 підприємства.
Ми всіх чекаємо вас там. Там гідна заробітна плата, гідне відношення, гідне сприйняття. А разом з вами будемо робити все необхідне для гідного побудового існування в місті Могилів-Подільську. Ви знаєте, що ми будуємо плавальний басейн загального користування 25-метровий олімпійський. Це теж для підтримання зовнішнього вигляду, напевне, і для покращення здоров'я. З вашого дозволу, ми проведемо невеличке нагородження, а для колективу ми не такі багаті, як Шаргородський і як обласна державна адміністрація. Але що маємо, те маємо.
Монтажно-економічний коледж – кузня виробничих професій, тож запрошений на свято депутат Вінницької обласної ради Геннадій Вацак у своєму виступі запросив майбутніх фахівців на своє нове виробництво – будівельний альянс «Камелот», презентувавши про нього відеоролик.
50 років – це важливий вік для учбового закладу. Вік, який перевірений часом, який цей коледж довів те, що він дуже важливий для нашого міста. Ваша професія на сьогоднішній день одна з найбільш потрібних професій, яка є в Україні. Нам з вами треба будувати Україну, будувати її заможну, сильну, таку, як ми хочемо бачити, красиву. І наша сім'я на нашому опиті, на своєму прикладі доводить це кожен день. Ми збудували з нуля кондитерський дім «Вацак», який відомий зараз у всіх уголках України. Зараз ми будуємо завод з виробництва будівельних виробів. І цей завод вже сьогодні працює. Створені нові робочі місця. Якщо є нові робочі місця, є робота, це значить, у нас з вами є дуже багато чого ми будемо робити в майбутньому.
Геннадій Вацак зі сцени поділився своїми планами щодо реалізації своєї перспективної програми будівництва сучасних доріг, і починатиме він з Могилів-Подільщини. Така ідея отримала схвальну оцінку присутніх.
Місто Могилів-Подільський, він зараз як острів, відрізаний поганими дорогами. І ми поклали зараз пріоритет те, що в першу чергу займемося цим, щоб для міста і нашого району ми будемо будувати дороги без прибутку. Тобто я мав вже розмову з керівництвом районної держадміністрації, ми заявили те, що наша сім'я згодна робити дороги для міста нашого району без прибутку, тобто прибуток віддавати на збільшення кілометрів цих доріг.
Привітавши заклад з ювілеєм, Геннадій Вацак відзначив кращих його студентів, які мають досягнення в науці та громадському житті. Щирі вітання отримав колектив ювіляр і від голови Могилів-Подільської РДА Олега Котисюка та багатьох інших поважних гостей, серед яких було чимало колишніх випускників, колеги з медколеджу, ветерани педагогічної ниви. Святкову атмосферу наповнювали виступи аматорів художньої самодіяльності міських та районних творчих колективів. 50 років монтажно-економічного коледжу вже за плечима. Відтепер заклад починає писати нову свою історію, утверджуючи свій авторитет та засіваючи ниву новими професійними спеціалістами.